Всім великий-великий привіт! З вами Васильович, і сьогодні в нас пікем на плей-офф мажору в Шанхаї. Ви мене вибачте, будь ласка, що я так хуйово говорю через те, що я дуже сильно захворів і в мене немає голосу, але відео знімати треба. Так що поїхали.
Baby. Yeah, boy. You crazy.
І на плей-офф цього мажору у нас вибудувалась така картина. В першій сітці ми бачимо монголи проти маузів. Ну, тут, мені здається, все досить просто. Хоча у монголів буде перший плей-офф на цьому мажорі, на сцені. Але мені здається, вони маузів повинні переїжджати як танком. Переходимо до другої пари. А в другій парі в нас Team Spirit проти Team Liquid. Ну, ці дві команди вийшли з минулої стадії з рахунком 3-1. І мені здається, швидше всього, що Team Liquid будуть переможцями в цьому матчі. Через те, що Team Spirit — це така команда, якщо грає Донк, грають всі. В Team Liquid такого немає. В Team Liquid грають всі або не грає ніхто. <laughs> Мені здається, все-таки Team Liquid будуть тут переможцями. В третій сітці у нас стоїть G2 і Heroic. Що я можу сказати на рахунок цих двох команд? Якщо говорити за Heroic, у них на цьому мажорі в минулому етапі була не дуже легка сітка. Вони обіграли Наві, вони обіграли Бігі, вони обіграли Фурію, ніби, якщо не помиляюся. В G2 теж. G2 теж дуже класно зіграли. Винесли <laughs> на двох картах фейзів вперед ногами. Але мені здається, все ж таки, швидше всього, я віддам перевагу G2. В них, хоча там не все стабільно зараз, і швидше всього Ніко після мажору перейде в Falcons. Але все ж таки. Ну що ж, четвертою парою в нас є Фейзи проти Vitality. Мені здається, тут навіть думати багато не треба. Я би хотів би поставити сюди Vitality. Ви запитаєте, чому? Я вам відповім. Через те, що в минулому етапі Vitality шансу не дали нікому, вони винесли абсолютно всіх, кого могли. <laughs> І на даний момент, якщо я не помиляюся, в них вінстрік з кількох, це з шести перемог, здається. В ту чергу Фейзи, вони ледь пройшли в цей плей-офф. Ну і в останній грі, рахуйте, не віддали камбек Фурії. Тому, мені здається, все-таки Vitality. Ось ми з вами і дійшли до півфіналу. Судячи з моїх прогнозів, в першою парою у півфіналі будуть грати монголи проти Liquid. Монголи на цьому турнірі на даний момент не програли ні одної карти, ні одній команді. Мені здається, що сюди мають проходити монголи. Але здоровий глузд мені говорить, що сюди пройдуть ліквіди. Що мені робити, чесно, я навіть не знаю. В другій парі G2 проти Vitality, мені здається, все набагато легше. Хоча і Vitality не дуже любить грати проти G2, але все ж таки. Ну, і далі фінал Liquid плюс Vitality, мені здається, це очевидно. Це мають бути Vitality. Ось такий в мене вийшов пікем. Надіюся, хоча б щось зайде. На діамантову мені <laughs> розраховувати вже не варіант, але хоча б золото могло бути. Але якщо не зайде, і срібло непогане. <laughs> Підтверджуємо. І завершено. Отаке от круте відео у нас вийшло. Всім дякую, хто дивився. З вас лайк мені за старання. А з мене нове відео. Всім удачі!